Обслуговування магазина А К серії від фірми Gurder. Досить цікаві магазини, вміщають близько ста шістдесяти кульок, не мають внутрянки, ємні, ну і досить витривалі. Е, недоліком цього магазина є тільки ця п'ятка, яка досить легко знімається і, відповідно, може бути втрачена. Два варіанти запобігання цьому: обмотати чорною ізолентою тут, або зробити от таким чином. Ну, тут пояснювань не потребує. Приступаємо до обслуговування. Знімаємо кришку, беремо викрутку, притримуючи, обов'язково притримуючи пальцем оцю е, заглушку, прокручуємо її по годинниковій стріль-, стрільці на п'ятнадцять хвилин і обов'язково притримуємо. Виймаємо викрутку і виходить пружина. Заглушку кладемо на місце і звертаємо увагу на те, що ця направляюча теж має скос. Невеличкий, але має. Тобто його, її треба буде вставляти скосом сюди, а не навпаки. Ось якщо придивитися, то видно цей скос. Не скос, а ви-, вигин. Демонтуємо пружину. Поки що відкладаємо її в сторону. Це фактично вся розборка цього магазина. Для того, щоб почистити, треба продути компресором або промити водою і хорошо висушити. Ну, бажано теж таки, знов-таки чимось продути. Феном, компресором, чим, чим завгодно. З цим понятно. Пружину все дуже просто. Складаємо її таким чином і проходимось силіконовою смазкою. Легенько, не сильно. І монтуємо все назад. Ага, ще треба <clears throat> змазати оцю направляючу кульок. І зайву смазку зворотньою стороною вушної палички видалити. Вставляємо назад.
І поступово досилаємо пружину в, на своє місце. Тепер беремо цю заглушку, пам'ятаємо, що ми її вставляли, що вона у нас вставлялась, так би мовити, якщо по годинниковій стрілці, то на три дев'ять. Знов таки притримуємо пальцем і провертаємо на дванадцять годин. П'ятку на місце. Все.